Всім привіт! Це розпакування сонячної панельки з магазину MOYO. Так, панелька фірми Neo Tools, ось така невеличка, компактна. На коробці вказані її характеристики. Ось так. Тут є інструкція для таких юзерів, як я, щоб почитати, що тут і як. Так, ось в такому вона чехлі. Є назва бренду. Так, мінімально, стильно, красиво. Ось така вона зовсім невеличка, зручна. Так от. А, за допомогою неї ви можете зарядити телефон, якийсь там пауербанк. В реаліях нашого часу досить класна штука. Ось є виходи, тому що всяке буває, немає світла, немає як підзарядитися. Така досить компактна, ви можете взагалі поставити її, я не знаю, на балкон, як там вам зручно. От, я буду користуватися. Всім дякую за увагу, всім до побачення.